Так, вітаю. Зараз ми подивимось місто Запоріжжя. Що чекає на Запоріжжя у майбутньому? І чи є перешкоди, щоб відігнати ворога якнайдалі від міста Запоріжжя, звільнити окуповану область Запорізьку? На що е, чекає, що чекає місто Запоріжжя, Запоріжжя у майбутньому, найближчий час взагалі? Є руйнування, ворог вважає, що в, він змус, ну, в нього план такий у окупантів, щоб склали зброю. Що от ми зруйнували, але так, ну, вони вважають, що зруйнували сильно, але насправді це не так критично. Місто не буде складати зброю, там, як щоб саме люди сказали, що ми здаємося, не обстрілюйте нас, будь ласка, такого не буде. На це ворог розраховує. І він е, е, робить життя важким, щоб було важко жити. Він саме залякує і залякує людей. Але в, е, так, в дії вийшло, що залякує і руйнує, але в голові у людей думки тільки про майбутнє і е, плани. Люди будують майбутнє, от планують. Запоріжжя доводять до виснаження, отак я б сказала, ворог. От, от його план і що чекає на Запоріжжя сила. Дуже сильне буде правління в Запоріжжі, можливо, змінять його.
Можливо. І сильне, місто сили, місто потужне, в якому буде рух, дуже швидкий рух. Те, що руйнували і змушували місто складати зброю, ні. Люди у Запоріжжі дуже сильні, в них, щоб їх залякати, не вдасться ворогу цього зробити. Він тільки робить місто сильніше, от самих громадян сильнішими і керівника дуже сильний буде. Або це військовий, напевно, так, це вийшов військовий от цієї області чи міста. Це військовий. Ну, надзвичайно сильне місто, воно буде ворога вражати з неба, зненацька. Я би, це виходить на майбутнє, місто Запоріжжя буде здійснювати розправу над ворогом. І в, в, в окупанта не буде чим захиститися, це буде повне винищення окупантів саме з Запоріжжя. Таке майбутнє. Ну, і в місті у людей не страх, те, що планував, а лють, дуже сильна лють до ворога. Е, так. Ні, ніщо. Оці його руйнування, вони е, не що порівняно з тим, що в людей. Саме люди, саме мешканці Запоріжжя, вони сила, вони сильні і діти, і жінки, і чоловіки, всі дуже сильні, мудрі люди. Тут е, тільки одні думки про е, відновлення, про здійснення мрії, про свою діяльність, такі думки у людей. І на майбутнє надзвичайно сильний город, е, місто з зброєю, такою зброєю, на яку ворог не зможе знайти ну, захисту від неї йому не буде.
Дуже довга робота буде також із виявленням і очищенням полів, який, це Запорізька область, напевно, вийшла. Там викриватимуть і викриватимуть колаборантів. Їх е, залишається, ну, велика, ну, це займе зцілення, там навіть будуть і викривати, і щось проводити якби з їхнім е, станом, щоб їх е, вивести з цього стану пропаганди. І, ну, в плані майбутнього вийшла карта праці. Багато праці, багато, ну, це буде бага... люди будуть багаті, в них і аж вод... з водою, очищення вода дуже чиста буде, і, ну, це повне задоволення от, і захист, потужний захист. Запоріжжя, тут я не бачу, щоб чинився, руйн, щоб місто Запоріжжя було зруйновано вщент, окуповано, або ще щось, я такого не бачу. Тут буде багато роботи і е, збагачення людей. От, отак. Життя, чиста е, вода буде також очищена, все. Можливо, будуть ще працю, праця від е, в полях, щоб від от цієї агресії, що може це, що ворог залишив ще в полях. Ну, вийшли три основні ще міста, де має три гори, три міста. Так, ваш керівник дуже сильний в Запоріжжі, військ, саме військовий. Дуже працьовиті люди, повернення людей, родин, відновлення життя. Верховний суд. О, це дуже добре. Вам, е, е, можливо, є люди, що в полоні, ви, ви, вдасться визволити людей, що ворог тримає в полоні.
Так, я хочу забрати весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Так, це добре. Заперечую. Більше ворог не розглядає на карті місто Запоріжжя, як для того, щоб здійснювати агресію. Знімаю. Всі наміри ворожі руйную повністю, всі плани ворожі руйную щодо міста Запоріжжя. Більше агресію чинити не може ворог. Заперечую. Всіх колаборантів викривають. Всіх, хто злочини чинив, викривають. Да настане мир у місті Запоріжжя. Буде так, буде так. Відновиться життя мирне, якнайшвидше. Перекриваю. Так. Дайте сили, дайте всю необхідну зброю, прошу. Для військових перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на закриття неба над містом Запоріжжя від бомб, ракет, снарядів, дронів, від всієї можливої агресії, поверненню цього всього ворогу. Звідки випускає, туди і падає. Його ж бомби, ракети і снаряди йому на голову, там в нього і взриваються. Всі злочини військові, що чинить ворог із собою і зробить, сам собі їх робить. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, захистити місто Запоріжжя на майбутнє, відігнати із цієї Запорізької області ворога, відкрити дороги для надання всієї необхідної допомоги, зброї, всього, що необхідно для перемоги Збройних сил України над ворогом, над рашистами. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищено місто Запоріжжя від ворога. Відженуть ворога, знищено. Повернуться білі сльози і страждання. Да буде все сказане здійснене. Отакі сильні люди в місті Запоріжжя мають дух дуже сильний, і ворог, ну, насправді мізерний на фоні Йому дадуть таку відсіч потужну, тут він не врятується, не буде чим відбиватися, його просто знесуть. Отак вийшло. І надовго, надовго в місті буде отака сила потужна. Надовго. Дякую за увагу.